Мені здається, що це, що це різноголосся і природнє, і потрібне. Тому що нічого, нічого надзвичайного в тому, що існують різні оцінки стосовно такого ем, історично значущого документу, в цьому нічого особливого немає. Більше того, для наших практичних інтересів таке різноголосся потрібне, тому що це так само елемент великої і непростої, але, будемо сподіватися, успішної переговорної роботи. Чи це договір? Так, це договір. Тут немає навіть сумнівів, тому мені здається дивним, що ми ставимо, самі перед собою ставимо це запитання відповідно до міжнародного права, відповідно до права договорів, це договір. І нехай доказують ті, хто вважає, що це не договір. В наших інтересах вважати це договором. Е, чи це пам'ятник? Так, це пам'ятник. Безперечно, що це пам'ятник. Будь-який крупний документ такого плану з такими величезними наслідками є пам'ятником. Це пам'ятник доби, пам'ятник цілої епохи, яка завершилася. Але це не означає, що в цьому слові є якась негативна конотація. Це не означає, що цей документ мертвий і що він сконав. Тому я хотів би підтримати заяву Міністерства закордонних справ стосовно оцінки Будапештського меморандуму, тому що, говорячи про цей документ як про пам'ятник, водночас Міністерство закордонних справ звертає увагу на всі колосальні наслідки, які сталися і які постали перед світом внаслідок невиконання Будапештського меморандуму. Чи це нікчемний документ? Ні, це не є нікчемний документ. Більше того, мені здається, що коли ми пробуємо говорити про нікчемність в правовому значенні цього документа,